Нас перші уроки і кроки з'єднали. Учителька
Я мрію про мирне небо і більше нічого не треба. Бажаю здоров'я найперше вам і усім нашим учителям.
Вітаю із закінченням навчального року. Бажаю сміливо і наполегливо продовжувати вчитися і робити нові відкриття. Найважчі кроки зроблено, і нехай надалі навчання буде легким і цікавим. Мої любі четверокласники, час новий зустрічайте, зорею світіть, між собою дружіть, Україну любіть. Я бажаю всім яскравого літа та веселих літніх канікул.
Я мрію, щоб школа в добрі процвітала, ще краще з кожним роком ставала. Бажаю настрою гарного всім, щоб був у добробуті наш рідний дім.
Я мрію, щоб Господь нас почув і мирне життя нам повернув. Бажаю усім я життя у любові, будете щасливі, будете здорові.
Я мрію, щоб у п'ятому класі легкими були всі вправи і задачі. Бажаю, щоб класний наш керівник до витівок наших швидко звик.
Бажаю про щастя у родині, про мир у моїй Україні. Бажаю, щоб дружба класна міцніла, ми завжди цього хотіли.
Хай дружба наша не зникає, хай школа буде як рідня. Нехай у п'ятім класі буде щасливим кожен день і мить щодня.
Вітаю вас, дорогі випускники! Нехай будуть ясними шкільні всі роки, нехай вас доля щасливо веде, а серце ніколи в житті не шкоде.
Наші старші, наша гордість. Ви все вмієте, як слід, ну хай в п'ятім класі буде радість і нових відкриттів політ.
Я бажаю перемогу ЗСУ. Я вірю в них, я їх люблю. Бажаю, щоб не гинув ніхто і гарно працювало ПВО.
Скажи, як ми вчительку любимо дуже. Їй вдячна за щирість вся класна родина. Бо вчителька перша, як мама.